У збройовому світі існують десятки, а то й сотні різновидів куль. Це бронебійні, запальні, трасуючі, холості пластикові і навіть дерев'яні. Але окрім цих куль існують ще й скляні кулі, які навіть застосовувалися в бойових діях. Масово скляні кулі вперше були застосовані в тисяча дев'ятсот двадцятому році в одній з частин азіатської кінної дивізії барона Романа фон Унгерна. Восени тисяча дев'ятсот двадцятого року барон командував обороною монгольського міста Урга, нині столиця Монголії Улан-Батор, на який наступала десятитисячна армія китайського генерала Чу Лидзяна. У ході оборони солдати барона зазнавали гострого дефіциту набоїв. І тоді військовий інженер Всеволод Лісовський запропонував барону налагодити у місті виробництво куль зі скла. Скляні кулі не мали тієї дальності польоту, якої досягали кулі зі свинцю, зате в